У фокусі дискусії про Закарпаття як надійний тил України в умовах повномасштабної війни. А ще наш край – плацдарм для європейської та євроатлантичної інтеграції і майбутньої відбудови модернізації України. Цьогоріч саме такими були основні акценти форуму «Re:Open Zakarpattia». Питання номер один для нашого краю – допомога внутрішньо переміщеним особам, зауважив на форумі голова обласної військової адміністрації Віктор Микита.
Закарпаття повинно було стати таким міцним тилом, і це завдання для мене двадцять четвертого лютого вже було зрозуміло про те, що я повинен вжити всіх заходів для того, щоб наші українці мали можливість е, приїхати до Закарпаття, мати можливість тут проживати і в першу чергу забезпечувати свої сім'ї.
За час війни близько чотирьохсот сорока підприємств релокувалися на Закарпаття.
Таким чином вони отримують локацію.
Зареєструвалися як внутрішньо переміщені сто п'ятдесят шість тисяч осіб, але насправді їх чисельність значно більша і становить триста-триста п'ятдесят тисяч осіб, каже Віктор Микита.
Він є в Тячеві вже потім разом місцевою громадою з бізнесом. Потім інвестор користується, потім вже або викупає, або платить оренду. Ми розуміємо, що дуже велика кількість наших співвітчизників проживає саме в Закарпатті вдома. Не всі вони подаються на програму «Прихисток». Десь таким чином економлять кошти держбюджету, тому що в першу чергу вони потрібні для Збройних сил України. Велика дяка нашим закарпатцям, які надали можливість у себе вдома, поділилися своїм житлом. Я так само і не, і не подався на прихисток, надав своє житло, поділився з своїми друзями з Запорізької області, наприклад.
Обмін досвідом із представниками влади інших українських міст корисний, зі слів Віктора Микити. А розмови із закордонними гостями – додаткові можливості співпраці та розвитку. Утім, Закарпаттю теж є чим поділитися. Зокрема, Віктор Микита презентував проєкт щодо зведення будинків, які готують для внутрішньо переміщених осіб саме за участі бізнесу та місцевих громад, аби українці, котрі були змушені переїхати до нашого краю, проживали в достойних умовах, а не в школах чи дитсадках.
Сьогодні ми реалізуємо ряд проєктів. Це і банк землі, де ми обмінюємо землю на квартири. Це і саме за рахунок релокованого бізнесу, який робить швидкозбірні будинки. Ми плануємо спільно з бізнесом, якому, якому потрібні працівники, по найближчим часом побудувати декілька будинків. Уже є в проєкті реалізації такий проєкт, там, наприклад, в Тячівській громаді. Крім цього, і в Берегівській також громаді. Крім цього, ми плануємо також за допомогою міжнародних благодійних організацій долучити їх до цього проєкту і також, щоб вони були співучасниками і також давали часткове фінансування саме для людей соціально незахищених, для жінок з дітьми, для тих, хто не може працювати, для людей з інклюзією. І тому ми, цей проєкт має декілька векторів розвитку.
На закарпатський досвід у наданні житла для внутрішньо переміщених осіб орієнтуватимуться і представники інших західних областей.
Дуже цікавий досвід є в Закарпатті, що стосується можливості надання житла для вимушено переселених осіб. Я думаю, ми так само відпрацюємо такий самий механізм, можливо, виробимо свою формулу, яка задовольнить наших вимушено переселених осіб, і будемо працювати в цьому напрямку, тому що ми повинні надавати прихисток тим людям, які у нас знаходять сьогодні безпечне місце.
Це із Херсону.
Виклики, що поставила війна, у західних регіонах схожі.
Люди, які в першій хвилі, які приїхали до нас.
Серед основних – входження в опалювальний сезон, адже слід бути готовими до всього, каже голова Чернівецької О В А.
Багато запитів на те, що люди хочуть залишитися тут на постійно. Бомбить, нещадно бомбить нашу енергетичну інфраструктуру, що буде ускладнювати. Російська агресія бомбить, нещадно бомбить нашу енергетичну інфраструктуру, що буде ускладнювати в наступний період зимовий отримання тепла, отримання світла, нормальних умов проживання. Це ті виклики, які ми повинні вже усувати, боротися з ними. Я думаю, ми достойно пройдемо цей період. Ми постійно з міжнародними гуманітарними місіями на контакті, у нас постійно проходять такі плідні, достатньо активні зустрічі. Я дякую всім міжнародним місіям, вони і в попередній період, і зараз допомагають. Навіть вчора ми отримали від румунського уряду і від румунської гуманітарної місії великий генератор більше шістдесят кіловат. Отримали так само близько сорока, сорока тонн харчів, да, для, і для наших воїнів на передовій, і для наших внутрішньо переселених осіб.
На першій панелі форуму йшлося про те, як Західна Україна загалом стала надійним тилом та як зробити більше. І в плані інтеграції внутрішньо переміщених осіб, і релокації бізнесу, і початку відбудови. Кожна релокована на захід України фірма залишається в нашій країні і, відповідно, сплачує податки тут. Власне, це уже перші кроки, спрямовані на відбудову, зауважив львівський міський голова Андрій Садовий, який долучився до форуму онлайн.
І наша задача бути таким єдиним кулаком. Кожен з присутніх на цій панелі розуміє персональну відповідальність, щоб вилізти зі шкіри і допомогти кожному бізнесу лишитися в Україні. Навіть, можливо, інвестуючи кошти міста, створюючи всі умови там по інфраструктурі, по землі, по інших речах, тому що без робочих рук дуже важко буде відбудовувати країну. В моєму розумінні наша перемога буде кінцевою не тільки тоді, коли ми виженемо ворога з нашої землі, а коли ми відбудуємо і перебудуємо нашу державу. А оце буде дуже складний процес.
Прозорий розподіл гуманітарної допомоги – одне з важливих питань стосовно допомоги внутрішньо переміщеним особам. Під час форуму міський голова Берегова Золтан Баб'як розповів про свою ідею щодо внесення даних для отримання гуманітарної допомоги в застосунку «Дія».
Моя пропозиція на предмет використання Дії в майбутньому для не лише для, для реєстрації тимчасово переміщених осіб, а ще додатково враховувати можливості оточення для отримання певних послуг у комунальній соціальній сфері, в тому числі для прийняття гуманітарного вантажу. Для того, щоб кожна людина, наприклад, на вашому мобільному телефоні можна було фіксувати через програму «Дія» ваші можливості на отримання гуманітарної допомоги і те, що ви отримали на цей час. І я впевнений, що до кінця війни ще є, на превеликий жаль, багато часу. За цей час ми маємо що Організувати правильно цю роботу і, і надання гуманітарного, гуманітарної допомоги. Це лише один елемент із сьогоднішньої панельної бесіди, бесіди, котрого я просто порахував за важливе підкреслити.
У Берегові про прозорість роздачі гуманітарної допомоги дбають ще з перших місяців війни завдяки запровадженню мережі соціальних карток разом із Мальтійською службою допомоги.
Місто, яке majd az elszámolást is is думати, я теж не знаю, скільки у цей час або сьогодні знаходиться. У кожній сім'ї є карта, яка через штрих-код має доступ до нашої внутрішньої системи. І ми бачимо у складі цієї сім'ї, скільки є людей похилого віку, чи є люди з інвалідністю, чи є учасники АТО у членах цієї сім'ї, чи є діти до шістнадцяти, до дванадцяти, до двох років, в залежності від того, яка група гуманітарного товару потрапляє на наші склади або транзитом, або також можемо надати інформацію іншим джерелам гуманітарної сфери або гуманітарної допомоги.
Більше про відбудову України, із чого почати та яка роль західних регіонів. Про це йшлося на другій панелі. І тут не обійшлося без розмов про збільшення пропускної спроможності вантажівок на ка пе пе «Лужанка». Це затратно в плані коштів, особливо в час війни, проте чекати теж не можна. Тож Міністерство інфраструктури України запропонувало рішення, яке втілюватиме за допомогою угорських партнерів.
Разом з угорськими колегами складемо план дій щодо об'їзної Берегово. Зробимо це єдиним проектом з пунктом пропуску, той повністю проект, який вже складений, і разом звернемось до Єврокомісії щодо фінансування цих частин. Частково угорські колеги хочуть і можуть профінансувати самі, як вони пропонували минулого разу, коли наші чомусь служби не змогли домовитися або не змогли запропонувати рішення. Зараз ми вирішили, що поки вони звертатимуться до свого уряду, до Єврокомісії, ми на технічному рівні узгодимо деталі, яким чином будемо просити ці гроші. Але до того я б хотів, щоб ми все ж таки на Лужанці запустили цю ділянку, яка стосується проїзду порожніх транспортних засобів. Є великі надії, що ми знайдемо на це фінансування. Єдине, що зараз дуже потрібно, щоб наші колеги з митниці не зволікали з тим, щоб передати нам цю, цей проект, щоб ми робили як Міністерство інфраструктури або наші колеги з Укравтодору, щоб ми зробили його. Бо минулого разу проговорили, але чомусь ми від митниці не дочекались якоїсь адекватної відповіді, скажімо так. Тому на даному етапі буде в два, в дві черги. Перше, ми зробимо оцю маленьку історію, щоб проїжджали порожні транспортні засоби, а велику стратегічну ми будемо звертатися до Єврокомісії за фінансуванням.
Тож є сподівання, що невдовзі буде підписана угода про реалізацію цього проєкту. І що загалом рішення та акумульований досвід під час форуму «Re:Open Zakarpattia» ще більше сприятимуть розвитку України, зокрема і нашого краю.